Будівництво багатоповерхівки на вулиці Київській. Саме тут 2 грудня востаннє бачили Андрія Артвінського, який працював тут будівельником. Сам він з родиною проживає в селі Гориньград. Після того, як син не вийшов на зв'язок, мати сама намагалася додзвонитися до Андрія, але в слухавці лунали лише гудки, ніхто не відповідав. Саме після цього рідні запідозрили найстрашніше.
Поїхав бідний на роботу. Нема, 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 нема. Вже ж переживає. Дзвонимо, дзвонимо ми. Телефон гудки йдуть, а ніхто не піднімає трубки. Ніхто. На другий день дзвонимо знову, знову гудки йдуть, а ніхто не піднімає. Ніхто не піднімає. Вже, а на мені, як матері, серце болить, щось, як щось.
Згодом телефон зниклого Андрія вимкнувся, але, за словами матері, з нею зв'язалися люди з будівництва. Пропонували гроші, аби рідні про подію не повідомляли до поліції.
І так ми його шукаємо до сьогоднішнього дня. І не знаємо, де і що. Приїхало начальство його, приїхало. Мені просили пробачення, щоб я їх простила. А я кажу, привезіть мені тіло сина. Я можу навіть сьогодні вам 10 тисяч дати, тільки не подавайте нас на міліцію. А я кажу, значить, ви щось знаєте. Я знаю, що ви знаєте, де моя дитина.
Так, достеменно не дізнавшись, що сталося з Андрієм, рідні приїхали на будівництво, щоб забрати його речі. Там знову ж таки поспілкувалися з прорабом Леонідом, який вже приїздив до родини ще з одним чоловіком. Цю розмову записали на диктофон. Запис журналістам надали рідні Андрія.
Слухать оті їхні.
Да, Мішка, що робити? Ну, по-любому міліцію треба визивати або їхати туди. Бо ще будемо ми сучасники, блін. Ти мені скажи, Льоня, як ти представляєш, що ти мені сьогодні тіло одеси? Як ти це, оце я ти представляю, в цей момент.
Я зараз поїду знову до забудовника, буду з ним балакати.
Ну.
Я до нього сьогодні вже з ним зранку балакав.
Ні. Ти не переводь стрілки. Як це ти представляєш це, як ти мені маєш отдати тіло?
Я не перевожу.
Ти привезеш мені його додому? Чи що виходить?
Його сьогодні знайдуть.
А, сьогодні знайдуть. Ви знаєте, де він?
Я не знаю, де він. Я вам чесно кажу.
Знаєте.
То як же ж ви його знайдете сьогодні? Як ти можеш так бути уверений, що ви його сьогодні знайдете, якщо ви не знаєте де?
Ну є надо мною, ви розумієте, надо мною є старші люди, вони знають, де він. Я не знаю, де він.
Ходи його.
Так, хлопці, нема тут, пошли.
Ходи в міліцію. Хай вони йдуть.
Пошли ви.
Після цього рідні все-таки звернулися до поліції, але пройшло 3 дні, що значно ускладнило роботу слідчим. Про це розповів начальник міськвідділу поліції Василь Зелінський.
Наскільки ми дослідили, то все-таки смерть ми не бачимо поки що спричинення такого насильницького характеру смерті потерпілого. Все-таки нами здобуті достатньо об'єктивних даних, які вказують, що це був нещасний випадок. Однак на сьогоднішній день самого тіла потерпілого немає. Наскільки стверджують його рідні, які отримали певну інформацію від тих людей, які з ним безпосередньо перебували в день його зникнення, вони свідчать про те, що все-таки це був нещасний випадок.
Будівництво оглянули слідчі, застосували навіть службового пса, але слідів зниклого будівельника не знайшли. Перевіряли й ліфтову шахту, результатів це не дало.
Під час вжиття передбачених кримінально-процесуальним законодавством заходів ми не встановили місце, де саме могла була сама подія відбулася. Ось, на сьогоднішній день нами вживаються всі достатні заходи для того, щоб встановити саме місце знаходження особи, яка могла бути потерпілою, і повністю всі інші дані для того, щоб встановити істину і причинний зв'язок відсутності або настання смерті.
Якщо правоохоронцям стане відомо, що хтось намагався приховати сліди злочину, та особа також буде нести кримінальну відповідальність.
Приховування тіла потерпілого – це є тяжкий злочин. Ось, і за це буде відповідно буде дана оцінка кримінально-правова і кримінальне відношення, звичайно, буде таких осіб застосовуватися відповідно кримінально-процесуальна норма і кримінально-правова щодо відповідальності.
Що сталося з Андрієм того дня, незрозуміло. В поліції кажуть, на будівництві люди на співпрацю йдуть неохоче. Родичі підозрюють, що тіло приховують люди, які пропонували гроші. Поліція версію перевіряє. Поспілкуватися із забудовником, депутатом Олександром Бабатом, журналістам не вдалося. Телефон його поза зоною.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше.
Наша програма і надалі буде слідкувати за цією справою.
Ми вже впритул наблизились до розв'язання, фактично до дослідження цієї події.